Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Range Rover Discovery Sport S E. Автомобіль на хорошій комплектації. Машинка запускається і їде. Автомобіль гарно виглядає, білий колір. Має пошкодження задньої частини, задня ляда, бампер, немає бампера, фар. Це у нас повний привід. Гарний чорний салон. Ще є заднє сидіння. Автомобілі дев'яносто вісім тисяч миль пробігу, два нуль бензин. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.